Останні декілька років я старанно відрощувала довжину волосся, але цією весною вирішила піти на радикальні зміни і трошечки хочу розповісти про причини і свій новий досвід з цією довжиною.
Я дуже довго вагалась, варто чи ні. У мене дуже довге волосся було майже все життя. Звісно, траплялися ситуації, коли я його доволі коротко підстригала, ну, як коротко, десь тут по плечі. Зазвичай моменти, коли сильно хворіла, воно сильно сипалось, щоб облегшити йому життя, скажімо так. Але зараз, ну, останнім часом у мене змінився ритм життя, мій ранок він став такий доволі швидкий, часу на вкладання, миття голови в щоденному режимі, ну, його реально немає. Я останнім часом просто зловила себе на тому, що я майже кожен день з заплетеним волоссям, це або хвостик, або пучок, або косичка, тобто, ну, може раз там два на тижні я вийду назовні з розпущеним укладеним волоссям, але зазвичай це просто ось так от все зібране, ну, сенс від цього, від всієї цієї довжини, якщо вона майже завжди десь там в хвостику чи в косичці спрятана. Довго шукала майстра, знайшла його в Києві. Знову ж таки, Інстаграм, передивлялась купу рілз, якихось там дописів з фотографіями до після, шукала варіанти зачісок на дівчатах зі схожою формою, структурою волосся, щоб це був той результат, який я сподіваюся побачити на собі. Я дуже боялась, що я вийду просто з цього салону, сяду в машину і там почну ридати крокодилячими сльозами, на що ж я відрізала цю довжину. Але ні, я дуже задоволена. Клас. Якщо ви вагаєтесь, шукайте майстра, шукайте ті варіанти зачіски, які вам повинні пасувати. Пробуйте. Ну і волосся – це не зуби, <laughs> як то кажуть. Якщо колись надумаєте знову відпустити, то це все можливо.
Ще в один з травневих днів мала зустріч, яку поєднала з візитом у нашу локальну мистецьку галерею, що в місті Буча. Там якраз проходила виставка Юрія Яновича. Те, що загальне відчуття псували розставлені банкетні меблі, адже ця галерея, вона ділить простір з рестораном, займає частину його будівлі. Але взагалі виставка сподобалась, було цікаво подивитися на більш старіші і сучасніші роботи митця, дослідити, як він змінював свій підхід до, здавалось би, схожих сюжетів, і в цілому виставкою залишилась задоволена. Кінець квітня і травень для мене виявились надзвичайно насиченими на події, нові задачі, часу на творчість і якісь втілення власних задумів було обмаль, але десь між цим ворохом задач і якимись справами домогосподарки і мами намагалася знаходити моменти для того, що важливе саме мені особисто. Для того, що приносить натхнення, наповнює, мотивує. Для мене це творчість, це мистецтво. Зокрема, мала змогу вперше в житті спробувати себе в мозаїці. Дуже прикольний досвід, насправді. Я приймала участь в майстер-класі. Його проводила наша місцева мозаїстка Олена Приходько. Класна, змістовна, дуже надихаюча зустріч вийшла. Мені сподобалось. Трошки більше, ніж 3 годинки тривав майстер-клас. Я задоволена результатом. Така от невеличка мозаїка сонях у мене вийшла. Це для мене така символічна рослинка. Я багато де в своїй творчості її використовую, тому вирішила повторити і в форматі мозаїки. Вдома ж був момент, коли після обговорень живопису і взагалі можливості малювати вдома, не маючи якихось там професійних фарб, полотен і так далі, була ідея поекспериментувати. Мені дуже хотілося показати знайомій людині, що цілком можливо щось створювати прикольне, красиве, без дорогих художніх матеріалів, без попередніх закупівель і фінансових витрат. Вдома я частенько малюю невеличкі такі ескізи, листівочки, коли на повноцінний творчий процес не вистачає часу, а це невеличка, швидка можливість щось створити собі в задоволення. Я вирішила спробувати створити щось подібне, але, так би мовити, з підручних матеріалів, які можна знайти, в принципі, до прикладу, в арсеналі своєї дитини. Взяла в малої дитячий альбом, найзвичайнісінький альбом для малювання. Також її ж дитячі фарби, це звичайна гуаш на 12 кольорів, Єдине моє, можна сказати, читерство тут – це пензель. В малої вони всі нещадно вбиті нею самою. Тож я беру свій акварельний. Я не думаю, що він буде коштувати там вам багато грошей, якщо ви вирішите купити собі щось подібне. Але якщо у вашої дитини пензлі ціліші, ніж в моєї, то, в принципі, ви можете використати і дитячий акварельний пензлик, тут немає великої проблеми. Трошки приготувань, водичку наливаю, серветки витирати пензлика. І я заклею малярним скотчем краї листка. Ділю його навпіл, бо думаю, що буду малювати дві листівочки. Це, звісно, не обов'язковий момент, але я так звикла, я зазвичай так роблю в своєму альбомі. Якщо у вас раптом є малярний скотч, то це взагалі must have в випадку малювання там акварелью, гуашшю чи чимось подібним на папері. Він легко потім знімається і залишає красивий рівний край, незафарбований. Беру тарілку в якості палітри, в ідеалі біленьку. Гуаш, як і акварель, і, в принципі, ці фарби, вони чудово змішуються. Тобто ви можете на своїй тарілочці вимішати собі будь-який колір. Я, як бачите, спочатку набираю різних кольорів, з яких потім буду робити вже щось більш схоже на те, що потрібно мені. Тому що, зазвичай дитячі фарби, вони дуже яскраві, якісь не сказати, що суперприродні кольори ми маємо в цій палітрі, але все можна вимішати. Тут поле для експериментів, додавайте потрошку, пробуйте. Це насправді дуже прикольний такий медитативний процес вимішування собі якогось нового кольору. І от я собі пробую зробити кольорів. Це буде таке собі весняне поле в променях заходу сонця. Щось таке доволі яскраве, але в той же час не суперскладне. Показую процес в пришвидшеній зйомці, бо я не маю на меті наразі зробити з цього якийсь майстер-клас, тож хотіла просто показати, що навіть в мінімальних таких домашніх умовах можна щось прикольне собі намалювати, головне мати бажання. Тож, якщо матимете натхнення, обов'язково щось пробуйте, робіть, малюйте. Це така собі невеличка терапія і дуже прикольне проведення часу.
Коли пейзаж готовий, малюю ще невеличку квіточку. Так сталося, що нещодавно вдома були якраз блакитні гортензії. Я так трошки надихнулася тими квітами, що були вдома, і малюю собі таку невеличку листівочку з гортензією. Коли фарби підсохли, я беру чорну тонку ручку, це лайнер, вона, здається, називається, і наводжу поверх гуашевої гортензії такі обриси квіточок із самого стебла ще цим лайнером. Мені подобається ефект, який виходить. Я вже не перший раз малюю щось подібне. Підписала роботи, <laughs> не знаю навіщо, така собі художня звичка. Висохші роботи, вони після гуаші, там акварелі, особливо якщо це такий звичайний папір з дитячого альбому, їх трошечки веде, вони стають такі трошки покручені. Тож, коли все висохло, беру скатертину, беру серветку, перекриваю все це папером, трошечки прасую. Десь на двічці, може там між двійкою і трійкою на позначках на прасці, щоб це все трошки розгладилось, стало рівнішим. Після прасування сам папір він стає гладшим, більш якийсь презентабельний вигляд це все має. Можна ще, в принципі, прогладити, але я задовольнилась тим, що вийшло. Ось приблизно так виглядають ці дві мої невеличкі листівочки. Хвилин 15 в цілому в мене зайняло по часу чисто сам процес малювання.
У кожного з нас в житті є речі, які найбільше заряджають, дають енергії, наснаги рухатись далі. І одна з таких речей для мене – це такі невеличкі подорожі з родиною або з друзями в місця, де я можу помилуватись природою, насолодитись красою навколо. Це дуже заряджає, дає сили, енергії, бажання рухатись далі, творити щось нове. В цьому році знову таки ми мали можливість відвідати ботанічний сад Гришка в Києві під час цвітіння бузку. Дуже рада, що вдалося побачити всю цю красу і сподіваюсь, колись, можливо, намалюю щось схоже за мотивами візиту сюди. А на цьому моменті буду з вами прощатися. Сподіваюсь, вам сподобалось моє відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в нових відео.